Поки українці виживають під дронами і ракетами, їм приготували нову небезпеку. Нову, про ту, яку ми навіть не здогадуємось. На цьому тижні на сімдесят восьмій асамблеї Всесвітньої організації здоров'я було прийнято нову пандемічну угоду. І Україна за неї проголосувала. Що ж це таке і з чим його їдять і які небезпеки? Давайте по порядку, друзі. Ну, перш за все, ця угода була проголосована більше ніж ста країнами, однак від голосування за неї, увага, утримались, ну, такі показові держави, як Ізраїль, так, а євреї не дурні, Польща, Італія, там і Росія. Чому це відбулося і що це за угода? В чому є небезпека? Хочу всім нагадати, всім, хто забув, що пандемію ковід дев'ятнадцять переміг не ВОЗ, не Всесвітня організація здоров'я, не лікарі. Ні. Її, цю хворобу, начебто хворобу, зараз ми про це теж поговоримо, я буду давати свою суб'єктивну оцінку, бо я не лікар, однак поділюсь з нею. Так от, цю хворобу поборола війна. Або Путін. Пам'ятаєте, як ми були запроторені по домівкам, коли поліціянти вилавлювали спортсмена, який перепливав протоку в гідропарці, коли забороняли вам з вашими дітьми виходити в парки. З цуциками можна було погуляти, з домашніми тваринками, а з рідною дитиною, яка потребує свіжого повітря, не можна було. Як нищили бізнес, закривали, як обтяжували нас штрафами. І саме страшне, як заліковували до смерті українців. Як забороняли без прививок, бо цієї вакцинації з'являтися в громадських місцях. Ми вже все це забули на фоні війни. А нам, судячи по всьому, це знову готують. Цю угоду розробляли три роки. Як почалась війна, повномасштабна війна в Україні, так почали розробляти цю угоду, тому що, бачите, не врахували. Не врахували, що їхній драконівський метод запроторення нас фактично у в'язниці, які ми стали до наші домівки, ну, зруйнувався війною. І зараз вони всі ці три роки, поки ми стояли, відстоювали себе, свої родини під час російської агресії, вони придумували нову угоду. І от вони її прийняли. Ця угода, звісно, має бути ратифікована Верховною Радою. Сподіваюся, що небайдужі будуть поширювати це відео і мою ідею для того, щоб вона не була проголосована Верховною Радою і щоб не діяла в Україні, тому що ця угода – це знищення наших прав і свобод. На фоні уже знищених прав і свобод під час війни, під шляхом бусифікації, обмеження кордонів, буде знову обмеження наших свобод. Але воно буде більш драконівське, ніж те, яке було до повномасштабного вторгнення, ніж те, яке було в двадцять першому році. Чому? Тому що зараз уже нова когорта поліцаїв, безжалісних. Разом з ТЦКшниками, я переконаний, будуть долучені до цього процесу, вони будуть просто розстрілювати всіх тих, хто не кориться їхнім злочинним наказам. Я не хочу зараз говорити про теорію змови, однак хочу звернути увагу всіх вас на важливий факт, що ніхто ні в Україні, ні в світі, ні в цій Всесвітній організації здоров'я не поніс відповідальність за все це беззаконня, за всю цю вакханалію, за все це залікування і фактично вбивство людей, не поніс відповідальності навіть в частині втрати своєї посади. Абсолютно. Наш міністр охорони здоров'я Ляшко, який під час пандемії, так званої пандемії, йшов своєю помічницею, ми перестрівали його, ми були в масках, а для нього закони не писані. Він йшов без маски своєю помічницею, пліч-опліч, тому що він понад законом. Вони, ці покидьки у владі, і ці покидьки у світовій владі нав'язують нам знову нові правила гри. Хтось каже, що це в якійсь мірі позитив, тому що якщо не придумали цю угоду, то буде закінчена війна, і я думаю, що ви маєте рацію. Так, це знак, що війна буде закінчена, і, скоріш за все, ці плани будуть реалізовані, що червень припинення військових дій, дій, перемир'я, а потім жовтень вибори, але натомість до нас прийде інше лихо, а можливо навіть ще більш безжалісне, коли без нашої волі нас будуть вакцинувати невідомо чим, нас будуть лікувати невідомо як. І, скоріш за все, так, як залікували оці всі сотні тисяч, мільйони. Тому що вже багато висновків справді експертів, медицинських експертів, які стверджують, що здебільшого помирали не від цієї болячки, а від неправильного лікування, від передозування ліками, від неякісних незрозумілих вакцин, від цього Ш В Л, да, яким розривали легені, і багато-багато інших лікарів, які в мене є в підписниках, підтвердять або спростуйте, порядні лікарі, посіпаки, сраколизи сьогоднішньої влади, Всесвітньої організації здоров'я мені не цікаві. Однак я чітко вказую, друзі, що я бачу в цьому пересторогу. Я, проти якого, до речі, було відкрито ряд адміністративних справ, накладено штрафи за порушення так званого карантину. Тому що ми, як рух Сейфоп, я як голова руху Сейфоп, в травні вивіз людей, в травні, один з перших, коли ще всі сиділи злякані по домівках, на початку травня вивів людей на Майдан Незалежності, колег з протестом проти цього свавілля, коли бізнес просто вбивали. Ми з рестораторами провели акції.
І тим самим розвінчали міф, що це така страшна хвороба. Ми живемо посеред страшних вірусів і різного роду болячок. Це зрозуміло, і Бог нам дає життя, а коли ми провинимось, Він його забере, якщо не вірусом, так ракетою чи дроном. Але це не означає, що можна знищувати всі права і свободи. Заради надуманих якихось своїх наукових, висмоктаних з пальця висновків обмежувати права інших, розказувати, що маски захищають, що вакцини щось роблять. Друзі, ну, хто вірить в ці байки, я не проти, ви маєте це право. Я закликаю все-таки всіх мудрих звернути на це увагу і в будь-який спосіб поширити інформацію своїм незадоволенням. З вимогою ж притягнути до відповідальності Ляшка, який залишається на посаді Міністерства охорони здоров'я і був присутній на цьому зібранню і проголосував за цю чергову пандемічну угоду. Я вважаю, що відповідає і Зеленський, якщо він допустив це все. І ніякої ж реакції до сих пір нема. Він міг би внести подання як президент, звернути увагу на діяльність міністра охорони здоров'я, який призвів до ганебної ситуації знищення прав і свобод. Але, звичайно, на фоні сьогоднішнього знищення прав і свобод він це не буде робити. Але він відповідальний разом з Ляшком за ті смертя, за ті обмеження, за ті поневіряння, як і за цю війну, до якої він призвів, як і за бусифікацію, за знищення права і свободи, закриті кордони і за заходи щодо пандемії, які були запроваджені в двадцятому, двадцять першому році. Я підкреслюю, ми ще в двадцятому році, в травні місяці, вийшли на протест. Ми розуміли, що це все смердить воно погано. Коли для одних кафе відкриваються, і Зеленський своєю сворою п'є каву, не боїться, не дотримується дистанції, не одіває маску, а нас запроторюють у фактичній в'язниці. Тому, друзі, робимо висновки і, не, і вже готуємося до нових небезпек. Тому що нас відволікають, вбивають, нищують війною, але можуть підготувати нам ще страшніше. Ще страшніше – концлагер. Постійний цифровий концлагер, з якого виходу навіть не буде, тому що, бачите, сто одинадцять, по-моєму, країн підтримали це рішення. Звичайно, знайшлись ті, хто не підтримали. І саме важливе, друзі, да, дуже важливе, США взагалі вийшло з Всесвітньої організації здоров'я. США – наш стратегічний партнер, від якого ми залежимо, яким підписали угоду про співпрацю, про фонд відновлення, про так звану, так звану угоду про надра. США вийшло з ВОЗу. І ще ряд країн, Аргентина, наскільки я знаю, не тільки, вийшли з цієї організації, яка повністю до себе дискредитувала. Після цієї так званої пандемії ковід дев'ятнадцять вони повинні всі бути на лаві підсудних і давати покази, і відповідати за те, що натворили. Аж ні, вони підготували нам нову угоду. Нову угоду, яка несе небезпеки. Текст угоди допоки недоступний. Я сподіваюся, він, коли буде внесено в Верховну Раду, буде оприлюднено, щоб ми могли почитати, що це, що це там вони наприймали.
Сподіваюся, сподіваюся, що воно буде нам відомо. Але практика показує, що як і угоду про створення фонду, нам можуть показати тільки титульну сторінку, а основне приховати. Тому важливо, щоб не приховали. Важливо зараз донести всім відомим вам державним чиновникам, депутатам вашу позицію неприйняття оцього фактично одноосібного рішення Ляшка, який віддав голос за Україну. Хто він такий, цей покидьок? Хто цей покидьок, який нас запроторював по домівках? Який з цуциками дозволяв в парку гуляти, а з дітьми ні. І він до сих пір на посаді міністра охорони здоров'я голосує від імені України і сміється з усіх нас. Сміється з нас, з рабів, кріпаків.